Як готують кадровий резерв у НАЕК «Енергоатом»? Це та інші актуальні питання обговорювали фахівці енергокомпанії на зустрічі, що відбулася цього тижня на Хмельницькій АЕС. Участь у обговоренні взяли представники Департаменту управління кваліфікацією персоналу Виконавчої дирекції з персоналу «Енергоатому», а також представники усіх майданчиків українських атомних електростанцій, які задіяні у підготовці кадрів.
Досить важливе питання, тому що якісний підбір кадрів, якісний підбір саме керівників – це той інструмент, який дозволяє рухати нашу компанію вперед, розвивати, приймати ті виклики, які зараз існують у нас в нашій державі, і більш ефективно, більш продуктивно виконувати свої посадові обов'язки.
Вимоги, яким сьогодні мають відповідати керівники різних рівнів атомної галузі, досить серйозні. А від того, яким чином буде виконуватися психологічний підбір керівника, залежатиме робота кожного конкретного колективу та компанії в цілому. Активну участь у нараді взяли психологи філій «Енергоатому».
Залучення психологів – це таке ж досить важливий момент, бо психологія роботи з колективом – це досить специфічне питання, і вміння, і розуміння того, що вимагає трудовий колектив, яким чином налагодити його роботу, це досить серйозні моменти, які треба обговорювати для того, щоб не допускати помилок, а пройти їх більш спокійно і вирішити наші виробничі питання на благо нашої країни, нашої держави і задля нашої перемоги.
Інструктори, психологи, представники навчально-тренувальних центрів протягом зустрічі активно обмінювалися напрацьованим досвідом та обговорювали різноманітні кадрові питання атомно-енергетичної галузі. Кожен з учасників зустрічі виніс важливі професійні уроки, які допомагатимуть оптимально організовувати роботу з підготовки кадрового резерву у підрозділах «Енергоатому».